Микола Зеров. Обри. Секвестратор їде в село за податками. Весна цвіте в усій красі своїй, вже одгриміли Зевсові перуни, дощу буйного простяглися струни, зазеленів сподіваний рижій. На полі котяться зелені вруна, в кущах лящить-співає соловій, а по шляху, немов казковий змій, на зсипище сільське ватага суне. І в селах плач. Герої саг і рун воскресли знов аварин, гот і гун, орава посіпацька, гадь хоробра. Сільської ситості останній трен, усюди лемент, крик дулібських жен під батогом зневажливого обра. Переможного миру вам!